Доброго дня! Сьогодні друга половина березня. Вирішив розконсервувати мотоцикл, помиємо його та замінимо гуму. Ось так наразі виглядає мотоцикл, весь в силіконовій смазці, сяє та блищить. Коли консервував мотоцикл, зняв з нього сидіння, гараж не опалюється, щоб з ним нічого не сталося, не потріскалось, та зняв акумулятор, забрав додому. Зараз помиємо мотоцикл, все встановимо та будемо міняти гуму.
Навіщо ти його розкачуєш?
Розмішати бензин. Я вирішив не заморочуватися заміною бензину, покачаю трошки. Перший запуск. Дуже підсів.
Акумулятор?
Ага. Все. План Б. Спробуємо завести з товхача.
Ой!
Чесно кажучи, я вперше міняю покришки на мотоцикл, тому це буде дуже цікавий досвід. Я сподіваюся, все пройде нормально.
Там середній ключ.
Ось так ось. 89 мм. 88, да. Не знаю, наскільки точно це буде. Це передня стокова. Це нова. Резиночка, которая защищает. Зараз протру. Не будемо гаяти часу та почнемо збирати. Похоже, собака. Пластилін. Є. Радять обробити милом поверхню, щоб було зручніше встановлювати.
Він випав. О! Думала, так, ще складніше.
Я також.
Це ще ми змазували її, коли збирали його. Як тобі бортування резини? Підеш на СТО працювати?
Шиномонтаж?
Так.
Ні.
Дві одночасно. Так, гаразд. З переднім колесом ми розібралися, встановили. Тепер будемо займатися заднім колесом. А вже далі будемо розбиратися з тим, чому він не завівся, перевіряти карбюратор, можливо, злити відстійник, перевірити свічку.
Ні, не включиться. Ой.
Починаємо з задньої гуми. Це буде, мабуть, трішки складніше.
Чому складніше?
Тому стане більше, корд більше, ширше, потужніше.
Ой.
То этого не очень хорошо. Нормально. Тут, конечно, погрыз нормально.
Ось вона, перемога людської сили над диском з мотоцикла. Ти як?
Нормально.
Більше не пропоную стати шиномонтажником.
Насправді нормально, просто треба звикнути і трішки грубіше працювати. 129 мм. Не вистачає штангенциркулю. Трішки, трішки не вистачає. 134-135 мм. Вага стокової гуми. Це без шашок.
5,5.
Ні, ця буде поважче, вона відчувається важче. 2. На 1,5 кілограми тяжче. Але треба взяти за урахування, що на тій шашка вже зовсім стерта. Тому я думаю, що 1,5 кілограми на колесо не дуже велика різниця, тому я навіть не буду запарюватися.
Виходить, що переднє менше за вагою, заднє більше за вагою, то й не та різниця.
Так, я так зрозумів, що з заднім нічого просто не буде.
Ого.
Щось на велосипеді це було легше. Просто підділи ключем, запхнули. Якість монтажок.
Цю пару за 250 гривень, і це з рахунком того, що Діма підточував тут краї, бо вони були гострі, а цю за 80.
Загалом монтував я вчора заднє колесо, зібрав його вже повністю, почав накачувати і відчуваю, що колесо не накачується ніяк. Розібрав його знову і виявилося, що я зачепив монтажкою колеса і пробив камеру. Сьогодні вранці поїхали в магазин, в одному магазині лише знайшли потрібного розміру камеру, придбали і сьогодні буду монтувати заднє колесо і вже вам покажу результат. Отже, те, про що я переймався більше всього і трапилось, без досвіду монтування колес на мотоциклі, пробив камеру. Можна було б, звісно, підлатати, але я вже поставлю нову. Щось не може бути, це ж нова камера.
Єсть.
Цього разу спробуємо трішки по-інакшому. Тепер проведемо ту ж саму операцію, тільки з ніпелем. Взагалі, на мою думку, це має сенс, тому що вона трішки розправиться, і якщо під неї буде заходити монтіровка, вона буде проскальзуватись монтажки. Так спробуємо.
Ось так. Все. Другий день монтажу колес. Збираємо все докупи.
Тепер залишилось завести мотоцикл.
Ага. Прям місця посадочні. Скоро буде відео про заміну колодок.
Трошки проблеми.
Ні.
Все, пройшло.
Зібрали. Загалом мотоцикл виглядає ось так. Шкода, що немає денного світла, щоб переглянути. Там по 3 см від маятника до бризговика. В цілому нормально стало, виглядає дуже круто. Зацінили, що стало. Оскільки мотоцикл вчора не завівся, зараз я спробую відкрутити гайку на відстійнику, злити трішки бензину і спробую завести. Якщо не заведеться, то це буде наступне відео під назвою «Як я заводив мотоцикл після зими». Спробуємо покрутити трішки.
Ого!
Нарешті завели мотоцикл. Потрібно було злити трішки з карбюратору бензину, мабуть, застоявся бензин 3 місяці чи 4, майже 4 місяці мотоцикл постояв. Злили, зараз завівся нормально. Так що будемо їздити.
Якийсь запах є.
Змазка, може десь горить. Мабуть, ми наступною справою навіть масло не будемо міняти. Спочатку поїдемо на мийку, помиємо, а потім уже будемо робити все інше. Так.
Ти ж диски добре відмив?
Я старався.
<laughs>
<laughs> Гаразд, нехай прогрівається мотоцикл. Всім, кому цікаво за резину, питайте в коментарях. Всім відповідаю в коментарях. Всі, хто додивився відео до кінця, дякую. Ось так пройшла розпаковка мотоциклу після зими. Всім до побачення.
Хейтери напишуть в коментарях, що краще б ти відвіз колесо на шиномонтажку. Тобі б на станку це зробили за 50-70 гривень, як мені сьогодні сказав продавець камери.
А інші скажуть, ну ти рукожоп, робив камеру.
Взагалі це гарна практика, бо якщо ми плануємо багато мотоподорожей, в дорозі може статися що завгодно. І міняти камеру не знаючи як це.
Я знаю, як це.
А я ні.
Я на велосипеді міняв. <laughs>
Велосипед і мотоцикл.